Відзавтра українці більше платитимуть за електрику. Згідно із другим етапом підвищення тарифів, у середньому ціни зростуть на двадцять три відсотки. Зокрема, для населення, яке споживає до ста кіловат-годин на місяць, тариф становитиме понад сорок п'ять копійок за кіловат. Хто споживатиме до шістсот, платитиме близько вісімдесяти копійок. Найбільше, майже по півтори гривні за кіловат-годину, платитимуть ті, хто у місяць споживатиме понад шістсот кіловат-годин. Нагадаю, перший етап підвищення тарифів був у квітні, тоді ціни зросли у середньому до п'ятдесяти однієї копійки за кіловат-годину. Загалом тарифи на електроенергію підвищуватимуть у п'ять етапів. Останнє зростання заплановане на березень дві тисячі сімнадцятого року. Тоді середня ціна кіловат-години має сягнути однієї гривні двадцяти двох копійок.